Якщо у вас виявили каміння в жовчному і пропонують операцію, не поспішайте. Те, що рахується такою не дуже важкою і складною операцією, може привести до порушення роботи суглобів, кишково-шлункового тракту, підшлункової, печінки. Їжа у кишечнику не буде переварюватися так, як треба, відповідно, вона буде гнити і бродити. А це провокує розвиток, активний розвиток вірусів, бактерій, ну, власне кажучи, паразитів. З чого починати, якщо у вас є каміння в жовчному? Каміння в жовчному тане. Починайте із водички, добавляйте в свій раціон живу структуровану воду спочатку із розрахунку 30 грам на кілограм ваги. Звичайно, необхідно почистити свій організм, розумно збалансувати свою їжу і переглянути, що ж ви їсте протягом дня. Якщо ви хочете вирішити це питання, пишіть мені в особисті, я детальніше вас познайомлю з програмою, яка в домашніх умовах безпечно допоможе вирішити це питання. Колись я його вирішила. Мені пропонували видалити жовчний. Це було майже 11 років назад. Жовчний досі в мені, він працює повноцінно, більше того, я відновила роботу всього організму.